А, Коль, ти вже знімаєш. Дівчатка, дивіться, будь ласочка, ми вже отримали нові шкурки. Да, по новій ціні. Ціна знижена, мінус 20%. Мінус 20% на ось такі от класнючі килимочки. Подивіться, будь ласочка, штучне хутро, або називають його ще мальдівський пісок. Подивіться, будь ласочка. Ось такі от тепер кролики. Вони є у розмірі від 0,6 на 1,10 м до 2 на 3. До прикладу, ось така от шкурка, вона буде коштувати 850 гривень. Доставка безкоштовна. Ось такі от килимочки, подивіться, будь ласочка, будуть коштувати 750 гривень. Доставка безкоштовна. Подивіться, будь ласочка, на якість. Якість це йде штучне хутро, кролики його ще називають, силіконову основу, яка не буде вам ковзати і буде стиратися класно. Подивіться по кольорам. Є бежевий. Мій найулюбленіший колір — це йде беж. Верніше кремовий, світло-кремовий відтіночок. Подивіться, який класнючий. Далі що в нас по шкуркам? Ага. Ще ось такі, от, дивіться, є класні теж шкурки. Світло-сірий відтіночок. Класний кролик, доставка безкоштовна, ціна бомбезна, ціну знижено на 20%, дівчата. Дивіться, будь ласочка, темний сірий відтіночок. Подивіться, яка краса. Також є світло-сірі шкурки, світло-бежеві. Тобто кольорів є дуже багато, ширина і розміри до 2 на 3. До речі, ви знаєте, якщо у вас диванчик, так? От, наприклад, у вас диванчик, ви не хочете міняти обивочку, можете собі цю шкурку положити на диванчик запросто, ось так от раз. І вам буде вже приємно, і диванчик не затирається, і досить класнючий. Бомба! Супер!